Привіт! Я Міла Антонова, і сьогодні я розкажу тобі п'ять секретів, які допоможуть встигнути все і навіть трохи більше. Секрет перший. Розстав пріоритети. Подумай, що треба зробити за будь-яких обставин, а що можна взагалі не робити. Тому одразу секрет другий. Не роби те, чого можна не робити. Я не бачу ніякого сенсу збирати дитячі іграшки по п'ятнадцять разів на день. Секрет номер три. Делегуй. Дуже багато інформації можна знайти на тему, які вже доручення по хатнім справам можна дати дітям за віком. Подумай, що можна доручити чоловіку, а що краще віддати клінінговій компанії. Секрет номер чотири. Виключи те, що жере твій час. Я думаю, якщо перед тобою стоїть справжня мета, яка тебе запалює, тобі, тебе не буде потреби ні в соціальних мережах, ні в іграх, ні в чому такому. І секрет номер п'ять – завжди ти на першому місці, ти і твої потреби. Тому що коли ти реалізуєш свої бажання, свої потреби, це дає тобі стільки енергії. Повір, часом ти навіть не будеш знати, що з нею робити.